Друзі, привіт! Пропоную сьогодні, останній день квітня, пробігтися по садочку, подивитися, що у мене такого гарнесенького наквітло. Почну відео зранку, поки тут в мене є хвилин п'ять, пробіжусь і ввечері вже <laughs> закінчу відео. Ось такий гарний флокс. Просто неймовірний. Малесенький, кулька така невеличка. Але ж який він гарний. Просто не можу намилуватися ним. Це я вже теж показувала, але він вже тако більше розпустився. Ж красивий, ніжний. Ну, в минулому році він був гарніший. В цьому році знадобився час для того, щоб відновитися. Барбариси зараз набирають своєї барви і квітують. Просто гляньте, наскільки це красиво. В минулому році квіточок було небагато, а цей рік вони вже такі гарнесенькі. Ось там, так їх багатенько, тих квіточок. Просто клас. Треба буде відзняти відео з сортами, бо в мене їх багатенько. В минулому році я знімала, але, мабуть, трошечки почекаю, поки будуть прирости молодесенькі, тому що це дуже гарно, коли молоденькі прирости. Я його восени формувала, цей кущик, щоб він був не такий великий, не такий розлогий. Дуже швидко він виріс, купувала геть малесеньким. Ось. Це виходить йому друга його весна. Висаджувала я влітку двадцять третього року. Це друга весна. Ну, він шикарний, великий вже кущ. Хвойні вже дають такі яскраві прирости. Це жовтесенький е, Yellow Carpet, здається, чи, чи як він називається. Треба подивитися. Ну, гарненький. Дивіться, які красиві прирости. Жовтенькі. М-м, просто клас.
Теж, мабуть, вже можна відзняти відео про те, які у мене хвойні є, тому що їх уже багатенько, вони вже так попідростали, то думаю, що буде теж цікаво подивитися. Лаванда вже наростає, я її підстригала навесні раненько. Я не пам'ятаю, десь, мабуть, на початку квітня я її підстригала, то вже так гарненько вона починає наростати. У мене тут проблема трошечки, коти мені псують лаванду, ламають, чомусь вони полюбляють в ній качатися. У мене їх тут десять кущиків. Троянди і лаванда, мені подобається гарне поєднання. Верба хакуро нішикі вже починає випускати прирости рожеві. Поки що вони такі бліді-бліді. Ось ось так, мабуть, краще видно. Красунька. Білі листочки, рожеві. Просто клас. Вона у мене була такою малесенькою, а наросла так дуже-дуже гарно. Трошечки вона попідмерзала, коли були приморозки на початку квітня, то підмерзла. Я пообрізала те, що попідмерзало, але нічого страшного, вона відновиться. Це ж верба, вона швидко наростає. І не можу не показати ще раз спірею Golden Princess. Вона неймовірна. І зранку, і ввечері. Ось ці такі лимонні кольори. Це просто неймовірна краса. І вже вона там закладає квіточки. Росте дуже швидко. Спіреї в моєму саду будуть ще однозначно. Але ось такі невеликі, які ростуть шапочками, можна формувати, тому що великі спіреї мені просто немає де висаджувати. Ось така краса. А тюльпани ботанічні в мене порозцвітали, один вже відцвів. Я просто поставляю фото, я їх фотографувала в суботу, коли вони були розкриті, тому що, ну, от зранку їду на роботу, вони закриті, ввечері приїду, вони вже будуть теж закриті, тому просто поставлю фотографії. Зараз покажу ось такі невеличкі кущики. Ось цей дуже-дуже гарний, рожевий, в нього така жовта серединка, красиво дуже.
Жовтенькі ось такі. Красиві, подобаються мені жовті ось такі ботанічні тюльпанчики. Ось поряд це у мене астільба. У мене її в цьому квітничку багатенько. Я не рахувала скільки, але багатенько. Я її купувала в минулому році на флоріумі на розпродажах в червні місяці. І вона у мене не повсходила спочатку, тому що вже почалась спека, і так воно і не взійшло. Але я поливала, і ось <laughs> навесні порадувала мене астільба, дуже багато повсходило. І красивенні хости. Зараз тільки ходити ними, любуватися і любуватися. Сьогодні треба полити, тому що дощів у нас немає, а хоста любить водичку, то тебе треба її пролити. Бачите, вона трьохколірна. Білий, салатовий і зелений. Красиво. В цьому році вони прям шикарні хости. Аквілегія вже скоро буде квітувати. Вибила квіточку. А ось аквілегії з минулого року залишилась тільки одна. Теж купувала на розпродажах, але там була моя помилка. Я купила багато на розпродажі, відкрила, відзняла відео розпаковку і на два дні поїхала, мене не було вдома. А приїхала вже висаджувати, вони підсохли корінчики, тому сама винна. Таке буде гарне. В цьому році я ще одну купувала, то буде краса. І з ботанічних тюльпанчиків ось ще такий. Теж красивий, він такий на високих ніжках, ті такі коротенькі, цей високий. Нарциси вже відквітають, ось це останній залишився. Ну, неможливо нічого відзняти з цим півнем. Да. Ось такі вже. Ой. А, ось один заховався за півонію, і він ще не спікся. <laughs> Краса. Півонії, вони в мене вже, це теж друга їх весна. Висаджувала я їх восени дві тисячі двадцять третього року. Треба побризкати, мабуть, бо щось багато комах.
І ось так вони у мене в рядочок, там, де троянди, і між трояндами відстань величенька, тому ще висадила півонії. Ось така буде гарнесенька, буде квітувати. Вони позакладали багато бутончиків, але позасушували, нема в них ще сили. Ковила класна, дивіться, яка гарна. Хвіст поні. Я її підстригала, і вона так красиво наросла. Подобається вона мені. А ось цю я купувала минулої весни на яскравій клумбі, то ось буде квітувати. Бачу, що не засушила квіточки. Аліум збирається квітувати. Він у мене один. Побачу, чи сподобаються мені аліуми. Якщо так, то буду ще, ще докуповувати. Красуня перовськія, теж гарненький кущик. І ось гарненькі кущі, зараз покажу шавлія. Ну, шавлія швидко наростає і вже буде скоро квітувати. Оцей кущик ще більший, ну тут різні сорти. І ще хочу показати троянди. Ось які вже гарнющі кущі. І вони відновилися, тому що троянди у мене дуже постраждали під час приморозків. Прям, ну, дуже-дуже тут їм було <laughs> непереливки. І вже, бачу, закладають квіточку. Але я їх вже підживлювала. Покажу в наступному відео, чим підживлювала, бо якраз сьогодні збираюся робити вже друге підживлення і ще одну обробку. І прям дуже класно вони пішли наростати після добрив. Шикарні кущики. Клас. В цьому році буде, сподіваюсь, класне квітування. Але це такі кущові троянди, а троянда зараз покажу. І покажу ще ромашка, мабуть, вона таких з ранніх, то вже буде теж скоро квітнути. Ось дивіться, які гарнесенькі заклала квіти. І кущик такий класний. Висаджувала восени я його. Швидко росте. А ось плетисті троянди, вони трошечки, ну, не так відновлюються швидко, як би мені хотілося б. Вони дуже постраждали, прям, Живого місця на них не було. Сьогодні також буду робити ще одну підгодівлю під корінь, а далі вже тільки по листу. І ось вже будуть квіточки. І покажу ще ось тут мені так кущики подобаються. Це теж, ну, якби вона не зовсім плетиста, але високоросла. Просто подивіться, який гарний колір листочка. Красиво. На сонечко взагалі супер. Я його так кардинально постригла, бо наростив в минулому році дуже багато пагонів. Ось такий. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.